Близько 50 гривень за десяток. Чому у Сумах дорожчають яйця? Реставрація 140-річних дверей із деокупованого Тростянця. Як цим займаються у Івано-Франківську? Художники про війну. В обласному художньому музеї презентували виставку картин. Російські військові продовжують обстрілювати прикордонні громади Сумщини. За інформацією голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, військові РФ протягом середи тричі обстріляли території Есманської та Середино-Будської громад. Усього зафіксували 35 вибухів. Обстріл вівся зі ствольної артилерії та мінометів. Внаслідок мінометного обстрілу в одному із сіл Середино-Будської громади пошкоджений дах сараю та повибивало вікна у веранді будинку. За інформацією Дмитра Живицького, обійшлося без загиблих та травмованих людей. Ніч на Сумщині минула без обстрілів.
Попит на яйця останнім часом скоротився, каже підприємиця Віра Зарубо. Вона працює на одному із сумських ринків.
Звісно, менше стали брати. Так. Якщо брали два десятка, то беруть 15 штук.
Яйця стали дуже дорогим продуктом, кажуть покупці. Доводиться або купувати менше, або економити сам продукт.
40-45 гривен сейчас. Вот. Это вот цена, конечно, заоблачна, честно. Десяток купишь, 45 гривен отдаси, раз покушал и все, и до свидания.
Купляємо одинаково, то вже продукт востребований, но цена сумасшедшая, скажем.
Шукаємо, де менші ціни, що ж, 52 гривні, що це, якщо сім'я по яйцю 4 штуки, що це? Уже беру, кажу, оставляйте для тіста там чи для м'яса додавати, а так, щоб із тіста яйця вже не.
Як треба, то все рівно беремо. Менше беремо, але ж все рівно беремо.
Продавці пояснюють, ціни підскочили через те, що навесні птахоферми не вирощували молодих курей. Тож зараз куряче поголів'я скоротилося, відповідно, і яєць менше.
Молодки немає, тому що не закладували інкубатори, а куриця виноситься, стара, вона виноситься, її вибраковують, продають, а натомість нічого посадити. Затрати йдуть ті самі на світ, на газ, на комбікорма, все. Людям треба зарплату платити.
Це дійсно так, говорить Руслан Лаврик, керівник Косівщинської птахофабрики, одного з постачальників яєць на сумський ринок. Він каже, що з початком війни на Косівщині довелося скоротити поголів'я птиці із 700 тисяч до 300 тисяч.
Був такий період, коли взагалі 2 дня не було електроенергії, нас відключали, а птицю кормити потрібно, вентилювати корпуси потрібно. За перше півріччя наша птахофабрика має збитки в розмірі 65 мільйонів гривень. Ціна була дуже низькою, і ми вимушені були продавати нижче собівартості нашої продукції. Також вплинуло те, що ми дуже активно допомагали і ЗСУ, і людям, особливо березень, квітень, травень, коли Ви пам'ятаєте, що Суми були в облозі і потрібно було якось виходити з цієї ситуації. Ми надавали як яйця, так і курей. Підвищуються ціни на ліки, імпортні запчастини, обладнання. Також подорожало паливо. Також тенденція йде на підвищення і по енергоносіям – це електроенергія, газ. Тобто це такі основні апологети, які і формують ціну на яйце.
Руслан Лаврик каже, що ситуація з цінами має стабілізуватися найближчим часом. У Сумській держпродспоживслужбі говорять, що на даний час не можуть вплинути на ціни, оскільки не мають права проводити перевірки.
Кабінетом міністрів України введено мораторій на проведення планових та позапланових перевірок. Але в частині перевірок необґрунтованого підвищення цін позапланові перевірки можуть здійснюватися за зверненням споживачів за обґрунтованим і в разі, якщо Держпродспоживслужба отримає дозвіл від Кабінету міністрів України.
За словами Галини Черняк, за 7 місяців війни ціни у магазинах на деякі товари підвищилися майже вдвічі.
Пересіли на каші, макарони замість вітамінів. Ну, ми розуміємо, що як виправдання, що це війна, розуміємо, що головне, щоб була перемога.
Такий стан зараз. Я думаю, що ми можемо обійтись без яєць. Головне, щоб у нас був мир, перемога наша була і наші хлопці вистояли. А яйця – це не головне в житті.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Це мешканці сумської багатоповерхівки на вулиці Ковпака, 55. Розповідають, що їхній сусід, який живе на 12-му поверсі, самовільно встановив у своїй квартирі індивідуальний вид опалення – піч-буржуйку.
Женщини під під'їздом сказали, що він дрова завіз.
Ну, он же
Ну, я не могла навіть представити, що можна буржуйку на 12 етаж заперти. Ну, нас же все-таки, слава Богу, у нас дома цілі, все в нас хорошо, це, слава Богу, все хорошо. Ну зачем же це таке делать? Ну, а коли він вже і трубу встановив, це було вже все. Тоді вже стало нам понятно, що ми
Не в безопасности.
да, що ми вліпли.
А це Микола Ілліч. Він разом зі своєю дружиною живе поверхом нижче, якраз під квартирою чоловіка, що встановив у себе буржуйку.
21 сентября 23:00 невозможно было находиться в квартире. Еще мы разговариваем там с Лучечкой в Канаде. И, чтобы не мешать разговору, закрыли зал. Молодые люди, если открываем зал, а зал дальше, кухня. Открываем зал, оттуда чад с коридора и вентиляционные каналы, и та комната, где він топит, там, в той стороне. Вот это неоднократно.
Дружина Миколи Ілліча додає, з приводу встановленої сусідом буржуйки зверталася до керуючої компанії.
Я позвонила в ЖЭК, кажу: "Виктория Анатольевна, так и так". Она: "Да, мол, это самое, мы написали во все инстанции, пускай разбираются". Вот это ЖЭК так ответил. И все.
Нас більше і більше турбує Ситуація, що це все-таки пожежонебезпечна ситуація. Будинок у нас висотний, будинку багато літніх людей, багато дітей. В разі небезпеки тікати дуже буде важко. Ситуацію цю ми намагалися з ним обговорити. Він не йде на контакт з сусідами, його не цікавлять наші проблеми.
Вислухавши сусідів, піднімаємось на 12-й поверх і дзвонимо у двері. Чоловік відчиняє і дозволяє знімальній групі подивитися на встановлену в одній із кімнат буржуйку.
Смелее. Оце така, оце я. Сразу говорю, що дивіться, говорять, що я палю. Палю я чи не палю? Раз. Во-вторых, это мне сын сделал и говорит, что дай Бог, чтобы ты ним не пользовался. И если бахне хорошо, що повилітають вікна, що робити? Целлофан есть, я целлофаном затягнув. А печечку я буду от дрова, воно мені теж, я ж бачите, ну, неудобство. Но він каже, що я лучше ошибусь, нежели это. Оце такое. Це як основной парашут, ще раз повторяюсь, не розкриється, тоді я запасной відкрию. От тоді вони будуть по очереді до мене прийти погрітися, либо поставити сюди щось, нагріти там чай або щось таке.
Мешканці ж сумської багатоповерхівки зі скаргами на В'ячеслава Сокола звернулись у поліцію.
На місце події виходив дільничний офіцер поліції, який задокументував факт встановлення цього обладнання. Чоловіка попередили про те, що він своїми діями може завдати шкоди і собі, власне, і іншим жителям будинку, тому що, ну, по-перше, це вогонь.
У відповідності до статті 55 Кодексу цивільного захисту України обов'язок із забезпечення пожежної безпеки в жилих приміщеннях державного, комунального, громадського житлового фонду, фонду житлово-будівельних кооперативів покладається на квартировинаймачів і власників квартир. Згідно державних будівельних норм, пічне опалення допускається застосовувати в житлових будинках до двох поверхів включно.
За інформацією рятувальників та поліцейських, з приводу встановленої у квартирі багатоповерхівки пічки-буржуйки до них зверталися вперше.
А їх влаштування повинно відповідати чинним нормативно-правовим.
Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
На Конотопщині рятувальники гасили пожежу в зерносушарці з насінням соняшника на території одного з агропідприємств. За інформацією ДСНС у Сумській області, горіння відбувалось на значній площі висотою 17 метрів. Виникла загроза для розташованого поруч накопичувального бункера. Поки рятувальники гасили пожежу, у тому числі із верхівки бункера, працівники підприємства вибирали з нього насіння. Пожежа тривала близько 12 годин. О 6 ранку, використавши близько 120 тонн води, вогонь загасили.
Вони хотіли зайти в музей, ну і щось вкрасти традиційно. А там пощастило так, що в той момент вони проводили ремонт в музеї. Всі експонати були винесені, стрільнули туди, двері понищили, воно все на друзки розлетілося, зайшли, а там нічого нема.
Марія Козакевич розглядає рештки від парадних дверей музейно-виставкового центру «Тростянецький». Із Сумщини їх привезли до Франківська для відновлення.
Вирішила, що тут нема що з тим всім робити, треба просто нову копію, бо ну, самі бачите, одні друзки лишилися. От. А руки, бачите, чорні, це видно від того взриву.
Ані вулиця Миру, де розташований музей, ані меморіальна дошка на честь Петра Чайковського на фасаді будівлі не зупинили російську орду. Садиба цукрозаводчика Леопольда Кеніга стала однією з перших будівель, яку обстріляли окупанти у ніч вторгнення на Україну, пригадує директор музейно-виставкового центру Тростянецький.
Ніч з 23 на 24 був артобстріл. Внаслідок цього постраждало крило, в якому знаходилась краєзнавча експозиція. Взагалі, ну, будівля також постраждала всередині, повністю пограбована комп'ютерна техніка, винесена з кабінетів.
Пошкоджена будівля є пам'яткою архітектури 19 століття, внесена до Національного реєстру пам'яток України. Окрім меморіальної кімнати Чайковського, тут є кабінет самого Кеніга, картинна галерея, музей шоколаду і краєзнавчий музей. Вік понівечених дверей сягає майже 140 років. Відновити їх після прямого влучання снаряду вже неможливо, каже ініціаторка ідеї Марія Козакевич. Натомість пропонує зробити точну копію за історичним зразком.
І фактично ці всі різьблені красиві елементи будуть в столярів під рукою, зможуть їх точнісінько відновити, а ці залишки вже просто будуть як експонат. Я думаю, що це буде дуже влучно, коли з відновленими дверима поруч вже будуть в музеї, там, наприклад, під склом стояти всі залишки.
Пригадує Марія Козакевич, як спільно із маріупольськими ініціаторами та майстрами відновлювали місцеві двері, тоді у ролі консультантів.
Люди, звичайно, що дуже часто і до війни, і зараз приїжджають переймати досвід. Мали ми приклади з тим самим Маріуполем, на жаль, там теж трагічна історія, бо за рік вони троє дверей змогли до війни відреставрувати, двоє з них ми знаємо, що вже втрачені.
Коли розпочнуть роботу над тростянецькими дверима, Марія Козакевич прогнозувати не береться. Пояснює, наразі тривають перемовини із представниками музейно-виставкового центру та узгоджують вартість робіт. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.
В обласному художньому музеї презентували виставку картин, створених сумськими художниками від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Це кілька десятків полотен та кілька скульптур, що відобразили внутрішні переживання митців через події, що відбуваються в країні та в рідному місті. Одне з центральних в експозиції – горизонтальне полотно Ігоря Швачунова «Весна 2022».
Перші дні, перші тижні це було шокуюче враження. Ніхто не міг Майже ніхто не міг брати пензлі і працювати. Але ж кожен з нас живе надією на краще. Ця робота якраз враження від пережитого, від побаченого 8 березня.
Петро Кишенюк розповідає, писати почав приблизно через місяць після вторгнення російських військ. На виставці чоловік представив символічні полотна «Відкрите небо» і «Бесіда шизофреника із сатаною», а також дві скульптурні композиції. Ось ця присвячена людям, загиблим під завалами.
Задумка була така: роблю це вже, робиться каркас, а там все воно само собою приходить. Ідея була така по композиції, якби дерево, дуб – це символ стійкості, незламності українського народу. Тут є і бетон, і якісь матеріали будівельні, це все наліплював.
Окремо в сусідній залі розташували роботи, які передають фантазію художників про те, якою буде Сумщина і Україна після перемоги. Одну свою роботу, створену нещодавно, представив Олександр Чередниченко. Митець розповідає, художники по-різному відреагували на початок війни в лютому. Дехто працював одразу, а дехто, як він сам, брав творчу паузу. Першу роботу після 24 лютого Олександр Чередниченко написав через 2 місяці. Сьогодні ж презентував картину «Осінь 2022».
Оцей стан в природі, він теж проявляється, да? І може і осінь така в нас холодна, і так сказати, така не дуже радісна. Мабуть, вона, природа, мабуть, теж відчуває ці всі речі, і може у нас це от показує нам, що, да, що це от сьогодні, да, 3 неділі, ось дощі, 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 похмурі дні всі, і якісь такі плаче, все плаче, називається, да? Ну, тому що, мабуть, земля теж відчуває.
Більшість робіт, представлених на виставці «Мистецька Сумщина в палітрі часу», створені у 2022 році, розповідає наукова співробітниця музею Алла Качур.
Це Ігор Швачунов, Іван Гапоченко, Петро Кишенюк, Олександр Садовський, це також творча родина Ярових. Експозиція виставки побудована таким чином, що вона схематично ніби вибудовує хронологію війни. Тобто від початку це зустріч, тому що місто Суми вперше зустріло ворога, це ніби такий ось форпост. І саме як відбувалося це далі, ці жахіття війни, герої картин, це наче очі війни, тобто це і страх, це і зло.
Переглянути роботи про війну в Україні та майбутнє після перемоги можна в обласному художньому музеї імені Никанора Онацького впродовж місяця. Відвідання виставки можливе за попереднім записом. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.